У минулі вихідні народний депутат України, голова Житомирської обласної організації опозиційного блоку Юрій Павленко, його перший заступник Андрій Дяченко та голова фракції опозиційного блоку в обласній раді Анатолій Мелашенко з робочою поїздкою перебували в Олевську. У рамках поїздки політики провели зустріч із депутатами районної ради від опозиційного блоку, під час якої порушувалися проблеми збільшення цін і тарифів, пільгового перевезення пасажирів, проведення децентралізації. Найбільше уваги приділялося питанню неприпустимості насильницького об'єднання громад.
Ми сьогодні дуже детально з керівництвом району, з депутатами районної ради обговорювали перспективи розвитку. Насамперед, питання децентралізації і того, як максимальну кількість повноважень сьогодні віддати на місця.
На проблемних питаннях проведення децентралізації наголошували і представники районної та обласної рад.
На областной комиссии по экологии за моей инициативой было создано предприятие «Бурштин Полесье». Основной замысел создания этого предприятия состоял в том, чтобы люди получили рабочие места и все заработанные средства шли в местный бюджет города Олевска и Олевского района. Но почему-то, значит, партия блока Петра Порошенко и «Батькивщина» это предложение не поддержала.
Політики висловлювались про недосконалість механізму виконання закону про об'єднання громад і наголошували на негативних наслідках його реалізації.
Саме в селі залишаються традиції, саме в селі ми, як українці, можемо черпати культурну спадщину. І отаке об'єднання громад веде до зубожіння села, до звільнення сільських територій, а не до їх розвитку.
Юрій Павленко у рамках робочої поїздки також поспілкувався з міським головою Олевська. Представники опозиційного блоку привітали жителів Олевська, які святкували День міста.
Хочу побажати, щоб ті багатства, які має ця земля, які передавалися із покоління в покоління, і ви їх охороняли, служили для створення добробуту кожної родини.